В Івано-Франківську у парку імені Тараса Шевченка провели ярмарок ветеранських бізнесів. Протягом 2 днів мешканці та гості міста могли скуштувати смачні страви, придбати різноманітні вироби, унікальні подарунки та сувеніри. А головне – підтримати захисників та їхню справу.
Окрім тих учасників, які представлені в палаці, ще є у нас розроблений буклет з тими ветеранами, які через особливості своєї продукції або через те, що надають саме послуги, вони не можуть бути присутніми, але є їх контакти. Ті, хто зараз є, це ресторан кримсько-татарської кухні, це глиняні вироби, це вироби такі сувенірні з дерева, це шеврони, це жетони. Ті ж, хто не є учасниками сьогодні, це абсолютно різна сфера послуг, і харчування, і перукарські послуги, салони краси, це і зоомагазини, тобто там будівельна продукція, дуже багато всього.
Ярмарок ветеранського бізнесу – це ідея першого добровольчого хірургічного шпиталю, яку підтримала місцева влада.
В першому добровольчому хірургічному шпиталі є ще ветеранський простір. І на одній з зустрічей, які організовував ветеранський простір, ми кликали ветеранів, які вже відкрили свою справу, і кликали ветеранів також з числа наших пацієнтів, які на той момент лікувалися, ті, які мріють або хочуть відкрити свою справу. І на тій зустрічі був також міський голова. І десь от в процесі такої живої дискусії виникла ідея про те, щоб організувати ярмарок от з ветеранським бізнесом, чи таку презентацію бізнесів тих ветеранів, яким вдалося відкрити власну справу, які таким чином знайшли своє місце в суспільстві.
Володимир Косолапов з 2014 року захищав Україну. Після 2022 року отримав поранення, звільнився зі служби і започаткував справу з виробництва дерев'яних виробів.
Це можуть бути тумбочки, дошки кухонні, світильники, предмети інтер'єру, будь-що з дерева. Взяв грант державний на 250 тисяч, купив собі обладнання, зняв приміщення і започаткував.
Віталій Владковський займається керамікою вже більше 30 років. На ярмарку представив різноманітні вироби ручної роботи. Каже, дуже втішно, що підтримують ветеранів та їхню справу.
До війни тим займався, потім вернувся і почав це продовжувати. Ну, звичайно, не так працює, як до війни. Ринок змінився, умови змінилися, можливості. Це дуже добре, що от є такі заходи на підтримку ветеранів. Тому що це чи не єдиний або один з основних таких способів показати свої роботи, поспілкуватися з людьми.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, такі заходи для ветеранів проводитимуть і надалі.
Це вперше в місті Івано-Франківську відбувається такий ярмарок. Будемо продовжувати, будемо рекламувати. Ви знаєте, що я Ходжу на ветеранський бізнес і рекламую, тому що це хлопці, які повернулися або з полону, або тут є дружина нашого загиблого героя, яка має свій бізнес, або хлопці, які відвоювали, отримали інвалідність, поранення, прийшли додому і не сидять вдома, а працюють. І це дійсно герої, які віддали своє здоров'я, віддали своїх рідних, а незважаючи на це, вони далі йдуть, далі розвиваються.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».